Це оба. Так, здається, нарешті запрацював мікрофон. Так, здається, запрацював мікрофон. Я дуже перепрошую, щиро перепрошую. Так. Здається, тепер запрацював мікрофон. Я мушу ще раз перевірити, щоб переконатися. Так. Фу, друзі, ну, це моя перша трансляція. Я, вибачайте, ну, реально, <laughs> ніколи такого не робив. Тому, як і передбачував, будуть якісь приколи. І головне, я перед тим протестував. Мені перший раз вдалося все окей, а пізніше чомусь не пішло. Гаразд, тоді давайте поїхали. Сьогодні я розіграю свій Rolleicord. Це моя перша середньоформатна камера, на яку я взагалі почав знімати. Буквально в 2020-му, напевно, році я її придбав. Ні, а може в 19-му. Додатково до цієї камери я віддаю свій експонометр. Якщо відео зараз трошки лагає, що в принципі можливо, я на Wi-Fi сижу, але я думаю, потім в записі все буде ок. Дальше HP5. І я так ще подумав, що дам намотку з Феми сотки, оскільки я планував, чесно кажучи, за неї зібрати хоча б 15 тисяч, але в результаті ми зібрали 32 тисячі гривень. Ну, це реально круто. І та що, думаю, давайте тоді перейдемо безпосередньо до розіграшу, до аукціону. Я зараз розшарю екран, сподіваюсь, тут така функція мені зараз все не залагає. Давайте я весь екран, не буду виділяти одне вікно. Опа. Так, мені потрібно увійти. Мені буде потрібно увійти в Монобанк.
Отже, в нас в результаті зібрано 32 тисячі гривень. Як я і говорив, розігрувати будемо суму кратну двох сотням. Я оберу трьох переможців. Ну, по факту буде переможець лише один, але я виберу трьох людей, тому що, ну, дуже багато зібрали, і я хоча б там перше місце, звичайно, отримує Rolleicord зі всіма цими фішками, прибамбасами. А друге місце я вирішив додатково ще дати плівку на... Це може бути або 135 мм, або 120. 135-го типу, перепрошую. Так, показати учасників. Так, ну максимальна сума, як бачите, 5800. Ну це реально круто. 4000, 3000. Дуже багато, є різні суми. Це приємно. Так, ну що, розпочнемо? Давайте, поїхали. <clears throat> Нехай кожному пощастить. Богдан, вітаю. Ви стали переможцем, перемогли у цьому аукціоні і отримуєте, до вас поїде мій Rolleicord. А Антон та Юрій М, ви на вибір, я вам якось спишемось, або плівку 120-го типу, або вузьку 135-го типу. Так, я завантажую, збережу відео. І далі я хочу розбити нашу з вами цю банку. Тільки я, напевно, покажу відразу все це теж. Розшарю екран. Куди підуть кошти? Кошти підуть людині, яку я особисто знаю, військовому, який зараз збирає на дрон. Він служить безпосередньо, збирає на дрон. Всі ці кошти підуть йому на ось цю банку. Тому давайте я відразу тут проведу, покажу все, що відбувається. Так, ми розбиваємо цю банку. 32 тисячі гривень.
І я відразу переказую усю суму 32 тисячі на Mavic. Так, ну ось він і розіграш завершився. Богдан, я так розумію, це ви в чаті, так? Правильно? Вітаю вас з перемогою. Я напишу, продовжу. Пишіть мені в Інстаграм наперед, всі ті три людини, яких я показав. Я з вами сконтактуюсь, ми вже там домовимося, як це все... <laughs> Вітаю, Богдане. Як це все надіслати. А вам усім дякую і будемо збирати далі кошти для наших військових. Все, слава Україні, гарного вам і безпечного вечора.